Всім привіт! Значить, е, в сьогоднішньому відео я хочу зробити один торг на невелику кількість, як завжди, звісно, по моєму, по моїй схемі. До речі, хочу зробити таке собі оголошення, що я хочу підготувати е, опис своєї схеми у вигляді інструкції і розміщу його для доступу у паблік. Ну, а поки що почнемо. Так, тут я якийсь час не торгував, ну, того що, бачите, остання ціна була сім тридцять дев'ять, верхні ордери не порушені. Так, так, так. А нижній я виставив ордер аж на шість. Ну, це, звісно, забаганка, ну, хто зна, може якийсь сквіз такий буде. Знаєте, такий, що за п'ять хвилин такий раз і обнуляє всі ф'ючі. Хто зна, хто зна. Тому я на, флю-, на ф'ючі і не лізу зовсім. Ну і не з моїми капіталами, не з моїми фондами лізти на ф'ючі. Поки що інвестори, інвестори пропозиції мене не робили на, на те, щоб я їхніми грошима <laughs> керував. Ну, добре. Значить, я просто хочу продати трошки тут. Але щоб мені продати, я хочу підсумувати для початку, які у мене тут були. Тому підемо у ордери, підемо у торгову історію. І ось скопіюємо. Тут багатенько у нас щось є. Так, тепер підемо сюди. Сюди підемо та підемо далі. Щас, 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 щас. Ага, мені нужна Eclipse.
Так. Так. І ось тут я щось торгую. Так. Що ми бачимо? З четвертого числа мені треба транзакції всі закинути. Оце і буду зараз робити. Контрол-А. Копірувати. Раз. Так. Одне є. Шкода, що так не, трохи невдало, ну, нічого страшного. Це я можу пережити. Так. Ось вже п'яте число. Тобто не все так у нас тяжко. Третє. До речі, тут треба вибрати інший трохи період. Візьмемо десь з третього. Так, про всяк випадок. Казна, що твориться з цим інтерфейсом. На перехльост поставлю. Давай, давай, давай. Ну ось. Тобто третя сторінка остання, а другу я зараз ось тут. Так, дві готові.
І третє. Відео дивитися треба на швидкості два, бо я трохи повільно його. Ну, у різних людей різна скорость сприйняття інформації, а також віддавання. Тільки не знаю, чи є повільні колективи. Так, чекайте. Тут треба раз. Бачимо, що в мене ось така дата. Четверте, сімнадцяте нуль шосте. Раз. Ну що ж, тоді йдемо сюди. Бачимо ось. Копірували. І йдемо куди, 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 сюди. Шльоп. І все готово для імпорту. Тепер нам треба запустити нашу Eclipse, імпортувати дані і подивитись розрахунки. Програму сам писав. В общем, у мене навіть така ідея виникла. Оці нові створіння, що народилися після дві тисячі десятого, дві тисячі двадцятого, вони всі будуть програмістами. Хочете ви цього чи ні. Програмування дозволяє вам автоматизувати все у вашому житті. Тобто якесь мінімальне програмування обов'язково вміти. О, спонсор, ех, Eclipse, ти мені так допомагаєш, але ж якби я міг тобі допомогти. Не зараз. Будемо надіятися, що колись. Так.
Так. Так. Тепер по часу відсортируємо. Ну і що? І тепер, значить, опа! І пішло-поїхало. Так, я селект зробив. Тепер селектую далі їх. Ось у мене чотири на чотири повинні закритися зараз. нуль вісім всього. Так. І я це видаляю. Іду далі. Селектую. Видаляю. Да, я розбив на операції цей процес, але мені так легше. Тут не зроблен ще автоматичний підрахунок профіту. І це було б дуже класно, напевно. Може, я подумаю про це колись. Бачите, сам для себе зробиш дуже гарну програму, якщо хоч трошки вмієш програмувати. А з чатиком Г П Т навчитись програмувати не буде ніяких проблем у вас. Ось цікаво, да, дві строчки тут. То я, мабуть, і цю строчку візьму, отак от зроблю. Ось. І ось я щось тут напродавав.
Як бачимо. А, ось питання. Щось купив. Ага, це у мене остаток, залишки на початок. Ну, добре, тоді я можу тепер взяти і заселектити те, що мені потрібно. А мені потрібно щось таке. Цікаво. І подивитись, скільки я зараз продав. Так, дві тисячі шістсот я продав. І маю, мати повинен сімнадцять тисяч сімсот тридцять п'ять. Давайте тепер зайдемо і подивимося. сімнадцять тисяч сімсот сімнадцять. Тобто сімнадцять точка сімдесят один тут, а тут сімнадцять точка сімдесят три. Тобто два центи, мабуть, пішло на комісію чи щось таке. Ну, менше на два центи, бачите? Добре, два шістдесят. Якщо сюди покласти два шістдесят, то ми отримаємо, отримаємо залишки на початок нашої торгівлі вісімнадцять точка десять сімдесят шість. Ну і до речі, тепер можна відкрити калькулятор і порахувати п'ятнадцять п'ятдесят два вісімдесят дев'ять додамо два шістдесят. Тобто за ось цей період торговлі, да, за десять днів, я, мабуть, таки два центи заробив. два центи ар. Ну, може, не за десять днів. З якого я почав торгівлю? З другого. Тобто за дев'ять днів. Ха-ха. шість центів получається за місяць, якщо так і далі піде. Проте я торгував по нуль один, а тоді вирішив по нуль два, то це трохи підвищило на під кінець мій виторг. Ну добре, шість центів та помножити на десять місяців буде шістдесят центів, тобто пів ар.
Або на дванадцять, ну хто зна, може й дотягнемо до, до якихось десяти процентів годових У R. А що стосується U S D T, то тут якась інша у нас. Того, що було там у мене там стільки-то, а стало стільки-то. У U S D T більше трохи виходить. Ну, а яка це хитрість, так? У такому режимі ми, так би мовити, трошки переганяємо ходл-, ходлерів, які б просто взяли ар і тримали його, або віддали у стейкінг, бо стейкінг теж не пропонує великий процент. Оце, що я прогнозовано кажу, що буде десять процентів у ар за, при ось таких ось не, скромних торгах, то, наскільки я пам'ятаю, це стейкінг перевищує у процентному відношенні. Тобто моя схема торгівлі, навіть така скромна, дозволяє обігнати ходлера, який стейкає свою криптовалюту ще до того ж. А ходлити без стейкінгу немає сенсу. Ну от, а я торгую і обганяю ходлера. Я торгую по своїй схемі криптовалютою, яка не знаходиться у топ сто, і обганяю ходлера. Ну, по крайній мірі, за оці два місяці. Як на мене, то це дуже цікава інформація, дуже цікаве відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, бо буде ще, бо анонсована мною стаття може вийти десь опублікована будь, і ви зможете її прочитати, бо от, от, отримаєте лінк на неї. Так, тут наче все окей.
Ідемо далі. Ну, що ж тепер робити? А, давайте ще по калькуляторам трохи. Так. два і шість поділимо на ту суму, що у нас є. сімнадцять, сімдесят один, сімдесят сім. Так. І тепер перегорнемо. І ось ми бачимо, що по ціні шість вісімдесят я б міг зараз буквально вийти у, як це, у безубиточність. Як бачимо, у нас є двісті, двісті, ну, інтервал двісті ем ей на часу, на годинному інтервалі. І він нижчий шість сімсот сорок п'ять, тобто є якась ймовірність. Навіть можна по іншому індикатору, по Болінджеру подивитися. Це теж а, цікаво, так є? Да. Мабуть, отаке. Га, ну тут дуже звужений Болінджер. Зазвичай після цього є або ріст, або навпаки падіння. І якщо буде падіння, то воно буде таким величким. Тобто можна сказати, що ця ставка не є дуже неймовірною. Тут у мене ліміточка стоїть. Але я хочу продати ще і продати по текущій ціні, незважаючи на те, що у мене вже була така продажа ось тут. Ну, нічого, зроблю ще одну. Ну, просто мені захотілося продати, а тоді відкупити на один процент, лише один процент дешевше. Чого? Ну, бо таке навіть безрискове і дуже веселе. І якийсь матиме для вас демонстрацію якусь.
А поки що можна просто подивитися, а що якщо шість вісімдесят та сімнадцять сімдесят один. Бачимо два, дві шістсот чотири. Так. Ну і ставимо тоді п'ятнадцять п'ятдесят два плюс дві шістсот чотири. вісімнадцять дванадцять. Тобто, як бачимо, оці два центи по-прежньому з нами. Все ще з нами. Ну добре, наконець-то ми добралися до солодкого. Я таки продам ще по цій ціні, що ось зараз. Ляп. Є продажа. Ось вона по ціні такій-то. Так, а тепер просто візьму та й відкуплю. Для цього я сім сто п'ятдесят сім помножу на нуль точка дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Там заокруглення, якась комісія, в общем, таке. І бачу ось цю ціну. Ну, як бачимо, ось профіт, який я візьму з цього, буде ось таким. Ось так досить безпечно. Якщо ціна після цього рвоне вгору, ну я наступне продам десь або після, тобто отут, або, може, отут десь продам. Вони, думаю, що воно таки перевищить цю. Хоча хто знає. Головна особливість моєї схеми торгівлі у тому, що мені а, однаково, чи піде ціна вгору, чи вниз. Вниз я просто відкуповую, тобто ще більше нарощую депозит. А вгору продаю. Ну там треба дивитися, щоб воно не перевищувало Максимально можливу кількість продаж, яка з мого депозиту можлива. Як це? А ось дивіться, коли ми продаємо, бачите, отут написано мінімальна кількість нуль один ар. Це дуже важлива частина. Чим більше продаж ви зробите, коли ціна йде нагору, тим більша буде у вас середня ціна продаж. Тобто це важливо. Ну, це буде у мене в статті розписано. Ну, мабуть, все. Ми ж не чекаємо, що ціна прямо у наступну мить впаде до нашого лімітного ордеру. Так просто подивимося, що один процент це дуже невеличке, скажімо так, падіння. Мабуть, у наступному відео я покажу, чи був ордер взятий, чи ціна пішла вгору. Ну, дякую на цьому. А, ще я просто у своїй програмі збережу оцю роботу, що я зробив. Ось так. Файл збережено. І тепер вже почну з дев'ятого числа, точніше вже з десятого, додати нові, о, нову інформацію. А поки що закриваю все. І продовжую гратися у свою любі-, любиму іграшку Д'ябло. Побігли.